Ви думали, ми кудись поділися? Ні, ми тут. В останній день зими 1906 року дівчинка з єврейської сім"ї Голда Мейер вирішила втекти від бідності. Вона емігрувала до Америки, а пізніше вона стане відомим політиком, прем'єр-міністром Ізраїлю. Чи мала Голда час на любов? Історії кохання.
Вона перша жінка-прем'єр-міністр Ізраїлю, міністр праці та іноземних справ, посол у Радянському Союзі. Її політична кар'єра більшості чоловіків і не снилася. Але Голда Меїр насамперед була жінкою із сильним характером, дурними звичками і душевними переживаннями. Вона завершила школу і з гидкого каченяти перетворилася на симпатичну панянку. Батьки так і норовили видати Голду заміж, а вона хотіла самостійності і втекла з дому. Незалежна дівчинка у чужому місті ходила в школу, а увесь вільний час підпрацьовувала, де доведеться. І от одного літнього вечора Голда збирала квіти і познайомилася із молодим хлопцем із Литви. Його ім'я було Моріс. І на відміну від всього оточення Голди, він не цікавився державною політикою, він не вів палких дискусій про бідність у Палестині. Натомість він жив мистецтвом. Поезія, музика, живопис. І 15-річна Голда, як не дивно, але закохалася по вуха у цього романтика. Голда та Моріс разом щонеділі прогуляються денверськими парками, ходять на концерти, читають вголос Омара Хаяма. Вони такі різні, бунтарка і романтик, але притягнулися не на жарт. Дівчина вважає себе некрасивою. Маленькі губи, відсутність макіяжу, не більше двох суконь у шафі. Але Моріс Мейерсон вперто її переконує. Немає на світі більш привабливої, впевненої у собі дівчини з такою внутрішньою енергією. Як тільки Голда отримує атестат зрілості, Моріс зізнається в коханні і робить пропозицію. Голда вийшла заміж у 19 років і одразу після церемонії спакувала валізи і поставила чоловіка перед фактом: їдемо до Палестини. М'який Моріс не хотів їхати, проте не смів перечити дружині. І так усе життя. Коли в Голди запитували, чи могла б вона вирушити кудись без чоловіка, вона відповідала: «Так, я б поїхала. Звісно, із розбитим серцем, але б поїхала. Це моя робота».
Сніданок з 1+1 продовжує шукати господарів для тварин з притулків. Давайте подивимось, кому сьогодні пощастить почати нове життя. Телефонуйте просто зараз 494 1.